Я успішна. Це технології. Оплата електронна, співбесіда в Зумі, телепорт працює, все безконтактно. Лишилось розібратися, де тут рецепція. Колего, з прибуттям. Ви звідки? Вітаю. Перша українська космічна школа на поясі Оріона. Я вперше, якщо чесно, дуже хвилююся. Та не хвилюйтеся, все буде добре. Ви тут не одна така. А, будете заповнювати анкету, допишіть, будь ласка, чиї педагогічні ідеї ви б хотіли розкрити на своєму виступі. Ой, ну Оксани Поліщук, звісно. Впровадження офлайн-методик в онлайн-життя. Так, дякую. Угу, угу. А, все вірно. Проходьте, будь ласка, чай, кава, печиво з космічного пилу, новинка цього сезону. Ось там. Дякую. А, вітаю. А запис на виступи на конференції тут? Так, вітаю. Візьміть, будь ласка, бланк, запишіть ваше ім'я, звідки ви і яку педагогічну ідею сьогодні розкриваєте. Так. Перша українська космічна школа для колонізаторів Оксана Поліщук. Впровадження офлайн-методик у онлайн-життя. Ніби і все. Терпіть не можу ці телепорти. Кожного разу одне і те ж. Фу, аж нудить. Але якщо директор оплачує відрядження, то чому і не телепортуватися? Вітаю! Перша українська школа на Великій Ведмедиці, між іншим, вчителька історії. Бачу, у вас тут всі реєструються, всі колеги вже з бумажками якимось ходять. Колеги, ви де те брали? Де реєструватися? Куди що писати? А, ось на рецепції бланки. А ви вперше хвилюєтеся? Та, звісно, готово. Ще й діти причепилися. Сфоткайте, кажуть, отой новий океан, що триста років тому утворився. Той, що на сімнадцять мільйонів сто тисяч квадратних кілометрів. Хоча добре, що він є. Правда, книжки із всесвітньої історії довелось переписувати і карту світу перемальовувати. Але всі так чекали того океану. Слава Богу, що ми його таки зробили. Так, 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 методики. Методики Оксани Поліщук. У вас що, теж впровадження офлайн-методик у онлайн-життя?
Ой, не дивуйтесь, насправді це дуже широка тема. Тут і про приготування страв онлайн, і про стрічки часу онлайн, і про ремесла онлайн, і про чаювання онлайн, і про рукоділля онлайн, навіть про виготовлення будинків неандертальців онлайн. Так що я певна, що ви з колегами точно не повторитеся. Так, <laughs> точно.
Так, точно.
Ой, рік за роком, а методики не змінюються. Вигадала ж вчителька, ну? А в її час ніхто в онлайн особливо й не вірив.